Доброго дня всім! Я вас рада вітати на своєму каналі, і сьогодні давайте подивимось мої нові знахідки. Але це все не тільки OLX, можна знаходити цікаві вінтажні речі ще й в Instagram. Там в мене також є сторіночка, я підписана на багатьох таких любителів вінтажного посуду. Іноді є речі на продаж, і інколи мені вдається купити щось таке цікаве. Я нещодавно показувала ось це блюдо велике з бузком до мого сервізу. І якраз з цим блюдом в одного продавця мені вдалося купити ще й ось таку дивовижну, чудову чайну пару. Поповнилась моя колекція чайних пар саме з ручним розписом. Я збираю якісь такі цікаві, незвичайні, оригінальні. І це ризький фарфор. Дуже рідко трапляються речі саме з ручним розписом цього заводу. А тут така дивовижна чашечка з блюдцем. Я, бачите, купила. Я дуже задоволена, чудова річ, в чудовому стані. Все так було гарно запаковано, я дуже задоволена цією покупкою. І ще одна в мене покупка теж через Instagram, але вже в іншого продавця. І ось така, теж ручний розпис, більш він такий яскравий, квітчастий. Це наш Довбиш. Тонесенька чашечка, надзвичайно тоненька, ось таке клеймо і блюдечко. Теж все в гарному стані. Там був сервіз, але я не встигла. Було предмети цього сервізу, вони продавалися попредметно. І я встигла купити тільки одну чайну пару. Але я все одно дуже радію і тішуся, що моя колекція поповнилась такою чудовою красунею. І ще в мене є дві покупочки до сервізу бузок. Ось два таких однакових овальних блюда або оселедниці. Вони теж повинні бути в сервізі, і я їх нарешті знайшла. Коростень якраз до мого весняного травневого сервізу. Залишилося дозбирати вже зовсім трошечки. Там в мене тільки три глибоких тарілки, тож треба ще три тарілочки і маленьку соусничку. І буде взагалі повний комплект. Ось такі в мене чудові знахідки, я з вами поділилася. Хотіла вам показати цю красу. А скоро будуть ще новенькі покупочки, я вам теж їх покажу. Тож, всього найкращого і до побачення!